Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулася творча зустріч з представниками Українського ПЕН – культурної та правозахисної громадської організації, що об'єднує українських авторів.
Основні чотири постулати, на яких це хартія цієї організації Українського ПЕНа, це захист прав та свобод авторів. Потім це обов'язкова співпраця з міжнародною організацією ПЕН по всім країнам світу. Потім обов'язково популяризація української книги, української культури. Ось, і відстоювання, захист журналістської діяльності в Україні.
У рамках заходу до Кременчука завітали відомі автори, журналісти, публіцисти, які презентували свої творчі доробки та розповіли про свою діяльність.
Розповім про свою книжку зовсім трошечки, тому що вона пов'язана з горішніми плавнями. Так народились горішкові плавні. Це чарівне лісове містечко, де живуть різні звірята. Після кожної історії є совина порадня, де сова дає психологічні поради, як впоратись з різними страхами для діток і для дорослих. Цю книжку вже перекладено англійською мовою, польською, литовською, болгарською. Ось і працюємо далі, щоб вона далі перекладалася. Тож моя мрія, щоб горішні плавні звучали у світі, вона починає здійснюватися.
Український ПЕН має чимало різних проєктів, але на сьогодні в пріоритеті волонтерські ініціативи. Представники організації відвідують прифронтові та деокуповані території України з допомогою для волонтерів та військових.
Саме культура є під, під прицілом Росії. Ми розуміємо, що Росія цілить не лише в кожного з нас, а в нашу культуру. Їм важливо знищити українську мову, українську культуру. І саме тому ми відчуваємо сьогодні свою місію, так, захищати, говорити про це, розповідати світові про те, як Росія знищує цілий народ з його духовним надбанням. І, власне, цим ми займаємося.
У червні дві тисячі двадцять другого року Український ПЕН розпочав безстрокову програму «Незламні бібліотеки», у рамках якої щомісяця передають нові книжки для бібліотек у різних містах України. До Полтавської області їхня команда привезла півтори тисячі книжок українською та англійською мовами, частину з яких передали у кременчуцькі бібліотеки.
Та, ми привозимо е, нові книжки українською мовою і книжки англійською мовою від наших партнерів Book Aid International е, з Лондона. Дуже важливо, щоб особливо сьогодні в умовах війни українці більше читали своєї літератури. І окрім того, ми привозимо книжки, які передають самі українці. В нас уже з двадцять другого року триває багато ініціатив, в рамках яких українці передають книжки, збирають насамперед для пошкоджених бібліотек, але ми розуміємо, що потреба в книжці є в усіх бібліотеках України сьогодні.
Книги, подаровані українським ПЕН Кременчуку, можна буде прочитати у всіх бібліотеках міста. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.